Псалом сімдесят два Соломона. Боже, навчи своєму правосуддя царя і своїй справедливості сина царя, щоб він судив твій народ у правді і вбогих твоїх справедливо. Нехай принесуть гори народові мір, а погорби справедливість. Він судитиме бідних з народу, помагатиме вбогим і, і впокорить гнобителя. Тебе боятимуться, поки існують сонце і місяць, з покоління в покоління. Він цар зійде, як дощ на скошену луку, немов злива, що зрушує, зрушує землю. За його днів процвітатиме справедливість і тривалий мір, доки триває світло місяць. <coughs> Він буде владарювати від моря й до моря, і від ріки аж до кінця кінців землі. Перед ним схиляються на коліна мешканці пустелі, а його вороги лизатимуть порох, цар, царі Таршишу і осто, островів принесуть дари царишеві і все видаватимуть гостинці. Йому поклоняться всі царі, йому служитимуть усі народи, тому що він заступатиметься за волаючого знедоленого, за вбогого, якому нема кому допомогти. Він співчу... співчуватиме слабому і знедоленому і рятуватиме нуждених. Він захистить їхнє життя від кривди й насильства, оскільки їхня кров дорога в його очах. <coughs> Нехай же він цар живе і отримає золото зі Шеви. За нього постійно будуть молитися, прикликаючи щодня на нього благословення. В краю буде над, надлишок хліба аж до шпилів гір, колос, колося його ворожаї будуть шуміти, як дерево Лівану, а люди, що житимуть у місті, будуть цвісти, як трава на полі. Нехай запам'ятається його ім'я в віках, його ім'я процвітатиме, поки сяятиме сонце в ньому. Благословляться всі люди, всі народи його прославлятимуть. Благословений Господь Бог, Бог Ізраїлю, єдиний, що творить чудеса. Благословенна його слава, славне ім'я навіки, вся земля нехай наповниться його славою. Амінь, амінь. Закінчилась молитва Давіда, сина Єсея. Амінь.